Тож про о, останні події із Балаклії знає наш кореспондент Наталя Білокудря. Наталю, тобі слово. Розкажи, власне, яка зараз ситуація? Є інформація про те, що люди повертаються в свої домівки. Розкажи трошки докладніше.
Доброго дня, студія. Ми знаходимося у Балаклії. Тут напередодні сталося, всі знають, що щось тут сталося. Ми знаходимося тут і а, дійсно ситуація така, що а, вибухів вже майже не чутно. А, за десять хвилин чутно один-два незначних шумових ефекти. А, ситуація на зараз така, що а, розмінування вже почалося, але не на території арсеналу, а в прилеглих територіях. Більш детально про це ми розпитаємо у речника оперативної прес-служби Міноборони Віталія Саранцева. Пан Віталій, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на даний час?
Ну, наразі військовим вдалося локалізувати ділянки, на яких було вогневе ураження. Майже всі ділянки зараз локалізовано. Заведена військова спеціальна техніка, яка задіяна при, ну, для гасіння пожежі. От. Також там діють кілька груп розмінування, які здійснюють візуальний огляд, ну, так мовити, розвідку. Крім того, була обстежена територія вздовж периметру і також був здійснений обліт території. Наразі, ну, інформація щодо площі враження, так мовити, підсумовується і, ну, невдовзі буде вже, будемо знати, яка саме площа була вражена вогнем і, власне, що саме там постраждало.
Скажіть, будь ласка, чи а, можуть люди зараз повертатися в свої домівки?
Ну, в принципі, скажу так, що дуже багато людей вже повернулися в свої домівки, але це наразі є не, не дуже безпечно для них, оскільки вчора розліт боєприпасів був достатньо сильний і дуже багато елементів, які не вибухнули, знаходяться зараз на людських подвір'ях і також в житлових будинках. Зараз працюють і військова служба правопорядку, і Державна служба надзвичайних ситуацій, і інші військовослужбовці працюють над виявленням та знешкодженням цих вибухонебезпечних предметів.
Скажіть, будь ласка, чи працює броньована техніка на території арсеналу?
Працює протипожежний танк і інженерна машина мінорозгородження.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, Гройсман казав про те, що розмінування триватиме протягом семи днів. Чи так це, чи, можливо, більш короткий термін це буде?
Ну, власне, хочу зазначити, ну, це, можливо, трішки невірна інформація, тому що, ну, скільки займе розмінування прилеглих територій, наразі дуже тяжко сказати, тому що, ну, Ну, ми наразі не знаємо точно, скільки, власне, вилетіло цих боєприпасів і скільки їх знаходиться на, ну, в житловій зоні. Окрім того, остаточне розмінування, власне, вже тієї технічної території, яка горіла, воно буде здійснено тільки після того, коли буде вже повністю локалізована пожежа, припинена ця пожежа, і має пройти певний час, ну, кілька днів, тільки тоді там зможуть вже повноцінно працювати групи розмінування.
Дякую. Студія.